Привіт, любі мої! Сьогодні нарешті буде Q&A. Я цей Q&A взагалі готувала на червень, бо там моє день народження, там річниця мого каналу. Але стався арсенал, і після цього потрібен був відпочинок. І зараз я готова відповісти на всі питання, які ви задавали. І перше запитання: чому я полюбила читання? Через батьків, напевно, вони в мені взрощували цю любов до книг. Ну і читання для мене взагалі було таким допомогою і підтримкою, і друзями навіть, тому що в мене друзів не так багато було в дитинстві, і завжди вони мінялись. Літом 3 місяці одні друзі, потім в школу прийшов, ти з кимось там іншим спілкуєшся, але постійних друзів якихось не було. І я таку підтримку шукала в книжках. Які ваші книжкові ні і автори, чиї роботи ви не хочете читати з якихось причин або без них? Так, ну я, напевно, не буду тут ставити в приклад тих авторів по типу, не знаю, Пауло Коельйо чи ще когось. Я просто назву тих, хто мені не подобається. Це Бакман. Просто не люблю дуже сентиментальні, сопливі книги. Мені взагалі це не подобається, і я прям бачу, як Бакман маніпулює своїми читачами. Також мені не подобається Харукі Муракамі. Я намагалась його читати. Єдина книга, яка мені у нього сподобалась, це «Підземка». Це не художній твір Харукі Муракамі, це все ж таки документалістика, заснована на подіях і теракті в підземному метро, коли така собі організація Аум Сінрікьо в 1995 році розпилила зарін, і дуже багато людей постраждали, загинули після цього. І Харукі Муракамі спілкувався з людьми і написав цю книгу, таку документалістику. Єдине, що мені сподобалося, так, я намагаюся його зрозуміти, і кожен раз я скільки не читала, скільки не давала шансів, в мене це не виходить. Книжкових ні в мене немає. Єдине, що я зараз зрозуміла, що мені дуже важко читати про жорстокість над тваринами, особливо котами. Я одразу це переношу на те, що це могло статися з кажаном, і я тому не можу таке читати. Хоча до цього в мене взагалі не було табу в книжках, я могла читати все, що завгодно, і мені було нормально. Як книжки змінили твоє життя та світогляд? Напевно, через різну літературу, різних героїв, яких я зустрічаю в книжках, я навчилась поступово розуміти різних людей з різними характерами, з різними думками і світоглядом, ніж в мене. І, напевно, я навчилась таких людей приймати і ставитись до них з розумінням. Не з усіма так взагалі буває, все ж таки бувають люди, які мене дуже сильно дратують, і я навіть не хочу з ними спілкуватись, але то вже і. Ну і були деякі книги, які в певний період часу, дуже важкі періоди часу, мені сильно допомагали.
І декілька от подібних запитань також було, чи міняються смаки в читанні з часом. Так, міняються. В мене чіткий період, коли я читала багато різної літератури, і важкої, і якоїсь розважальної. Потім в мене був момент, що я читала дуже багато детективів. Потім був момент, що я читала багато якоїсь документалістики і так далі. Іноді в мене бувають періоди, що я читаю виключно, чи намагаюся читати виключно якийсь один жанр. Наразі я, напевно, все ж таки повернулася до істоків своїх, читаю зараз, в принципі, літературу різну, але єдине, що моя увага трішки зсунулася до класичної української літератури. Чи дослухаєтеся до відгуків інших? Чиїм відгукам довіряєте? Напевно, так, я скажу, дослухаюся, але під настрій, бо іноді навіть я почую поганий чи дуже хороший відгук на якусь книгу від людини, з якою в мене смаки взагалі протилежні, я це розумію. Я все одно або додам, або видалю зі свого списку прочитаного, ну просто тому, що я така, ладно, все ж таки буду читати чи не читати. Конкретних людей немає, це знову ж таки під настрій, під те, що мені зараз хочеться дивитися на буктюбі, чи що слухати. О, тут мене запитали, хто ти за професією, чи працюєш за фахом, яку цікаву книгу порадиш про виховання дітей та стосунки. Я за професією вчителька англійської мови та літератури. Якщо ви не знаєте, я працюю UI/UX дизайнеркою додатків та веб-сайтів. Очевидно, що ні, не працюю за фахом. Дуже мало працювала за своїм фахом. А от якщо говорити про книги про виховання дітей, то в мене просто є список, який я чула від різних людей в певний період часу про те, які книги про виховання дітей варто читати, але сама я ці книги не сильно читала. Скільки часу в день зазвичай приділяєш читанню та в якій частині дня? По-різному. Наприклад, сьогодні я встала зранку і з самого ранку, десь 6:30 я читала книгу. Іноді це буває, що в мене ввечері є бажання, іноді є час і бажання почитати це вдень, або, наприклад, я кудись їду. І взагалі іноді бувають дні, коли я, в принципі, не читаю, бо ані бажання, ані часу немає. Чим надихаєшся для створення контенту, де черпаєш мотивацію? А надихаюсь, напевно, іншими відео, словами підтримки від глядачів, це теж дуже сильно надихає. Ну і, в принципі, завжди хочеться мені щось робити, щось знімати, і сам процес мені дуже подобається, і монтаж, і зйомка. Тому, напевно, це і надихає. А тут було питання вже, як змінилися мої книжкові вподобання, я вже про це відповідала, але тут ще є декілька запитань. А яким бачиш свій канал через 5 років? Певно, хотілося б бачити його з більшою кількістю підписників, хотілося б, але це все залежить від інших факторів, бачити інший, більш гарніший фон в себе. І, напевно, якщо поміняється фон і місце, де ми живемо, то, звісно, будуть набагато якісніші картинки, фони, і тому мені б це хотілося б теж змінити. І, напевно, мені би дуже хотілося ще більше якогось книжкового двіжу, і, напевно, чим далі, тим більше я намагатимусь все ж таки Десь приймати участь, з кимось спілкуватися, заводити нові знайомства, продовжувати старі знайомства. І от, напевно, я таким бачу свій канал. Книги або книга, з якими ти ніколи і ні за яких умов від тебе залежних не розлучишся. Певно, це плюс-мінус всі книги, які мені сподобались. Навіть трійка для мене це хороша книга. І я би з усією своєю бібліотекою не хотіла б розставатись. У мене немає якоїсь однієї книги, яку би я виділила. Пам'ятаю, коли 24-го ми їхали з Києва, то я взяла тільки одну книгу What Great Paintings Say, я постійно її вам показую. Проте я розуміла, що є інші книги, які мені теж подобаються, які б я дуже хотіла з собою забрати, але просто не було місця. І я розуміла, що вони мені поки що не потрібні будуть. Тому я б не виділяла одну якусь, дорога вона, дешева книга, неважливо, мені головне, що кожна книга показує моє світосприйняття, моє бажання щось дізнаватися і певні якісь спогади з деякими книгами в мене є. Тому вони всі важливі. Якби всі книги на землі чомусь моментально зникли, то чим би ти займалась замість читання? Я би знімала відоси, це 100% я би продовжувала це робити. Мені здається, так чи інакше, я б до цього прийшла, просто, можливо, знімала би інший контент. Напевно, я би просто, от якщо б взагалі книжок не було, я би грала би в настільні ігри і, не знаю, в комп'ютерні теж. Ну і іноді б дивилась серіали з фільмами. Якби ти писала книжку, про що б вона була чи у якому жанрі? Важко сказати, мені здається, до повномасштабного вторгнення я би сказала, що це була б якась художка, а зараз я би, напевно, сказала, що це, особливо як буквально от нещодавно прочитала книгу «За Перекопом є земля», і я би написала, напевно, щось про Крим. Або це була би художня книга, куди я би вставила моменти, які трапились в мене в житті, і я би це переживала через головного героя чи героїню, і рефлексувала би на цю тему. Ну, от, напевно, так. Але, знову ж таки, це, напевно, було б просто якась драма, сімейна сага, щось на кшталт того. Твоє улюблене місце зараз із того, що пам'ятаєш. Якщо говорити про Крим, то це, напевно, будуть якісь ліси, які знаходяться не так далеко від мого будинку. Бо я дуже люблю такі місця, і в мене тільки добрі спогади з ними. В Києві не можу обрати одне місце, мені подобаються і невеличкі вулички в Києві, які взагалі знаходяться дуже далеко від центру, і в центрі мені подобається гуляти, дізнаватися якісь нові місця. Твій ідеальний день, яким він має бути? День, коли я все встигаю і при цьому читаю ще багато. Не знаю, день, коли я не переживаю від новин, день, коли я не переживаю від роботи, від якихось своїх тарганів в голові. Це, напевно, ідеальний день для мене. Два слова про улюблені видавництва. Певно, це буде ВСЛ, тому що це, можна сказати, перше видавництво, яке мені прям дуже сильно сподобалось з наших українських ще дуже давно, бо я давно в них купувала Вже після анексії Криму я просила друга привезти з Києва книжки саме цього видавництва. Мені подобається вибір книг, мені подобається оформлення книг, якість книг, бо, напевно, це одне з небагатьох видавництв, в якому мені все подобається. І великий вибір різної літератури. Я сподіваюся, що з роками це видавництво буде ставати все більше і масштабніше. Розумієш, я просто не можу обрати одне, тому що мені подобається і РМ, мені і лабораторія подобається, видавництво видавництво. Ну, коротше, зараз дуже багато різних видавництв, кожні мені подобається своїм вибором книг, якісь подобаються політикою своєю, якісь подобаються якістю і обкладинками книг. Тобто їх, мені здається, дуже багато. Але, от, грубо кажучи, я обрала ВСЛ з усіх. Так, тут трішки ще буде особистих питань. Як довго ти мешкаєш в Києві? В Києві я мешкаю вже 4 роки. Напевно, 4 роки я вже мешкаю в Києві. Чи навіть трішки більше. Що тобі завжди може підняти настрій? Ну, звісно, він. Ну, як ще? Масюш. Так як я його розбудила, прийдеться тепер трішечки з ним посидіти. А твоє стандартне замовлення в Макдональдс. Рол з креветками мені дуже подобався, з картоплею, з соусом і... Іди, йди вже. Але зараз роли цього немає, тому я замовляю звичайний чізбургер. В якому місті ти хочеш прожити все своє життя? Я вже не хочу нікуди переїжджати, міняти щось. От в Києві мені дуже подобається. Я люблю великі міста, і якщо місто якомога більше, все, я тут люблю жити, мені не подобаються маленькі містечка, вони мені... Напевно, я би звикла, живучи там, але все одно мені дуже подобаються такі от прям столиці. Три причини, чому не варто читати книжки. Це дорого, це дорого, ну це займає багато часу. А дай 5 характеристик кажану. Скажений, люблячий, дуже ніжний, дуже любить вкусні, дуже грайливий. Яку книжку ти не радиш читати нікому? Ліза, так як ти задала це питання, то я думаю, що ми будемо разом з тобою згодні, що ми не побажаємо нікому читати «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. В якій книжковій вселенні ви б хотіли опинитися на цілий день? Напевно, Гаррі Поттер. Які жанри чи популярні книги ви не хочете читати і чому? Айн Ренд. Не буду читати, я намагалася її читати, і я вважаю, що це переоцінена дуже книга. Псевдо така філософія. Вона дуже популярна вже не один рік і постійно її читають, постійно я бачу це в топах. Ну, що я дивлюсь на свої полиці, там в мене все те, що хочу читати. Блін, я навіть зараз не знаю, які б новинки з того, що в нас виходять, я б не хотіла читати. Всі більш-менш подобаються, по жанрах ви самі знаєте, що люблю читати різні жанри. Напевно, нонфікшн мене не дуже цікавить, оцей от про саморозвиток, от все, що зараз якісь новинки виходять, я це одразу прогортую і не дивлюсь навіть в ту сторону. Психологія мені також не дуже цікава, я цим цікавилась у підлітковому віці, напевно, як і багато хто. Ну і в мене немає такого, що ой, я бачу цю книгу усюди, тому я її не буду читати. Ні, звісно, я, так як і всі, можу захотіти щось прочитати, можу щось пропустити. Ну і зараз дуже популярний вже не один рік в нас автор Дорж Бату, от я його читати не хочу. І Світлану Тараторіну «Дім солі», бо ті відгуки, які я бачу, начебто кажуть, що то про Крим, я там не бачу Криму і не бачу якоїсь кримської міфології, це просто наукова фантастика. І по тих відгуках, які я чула, що ця книга нудна, мені 100% не сподобається. Оце от то, що я точно читати не буду. Як прийшла ідея знімати відео? Чи не боялися хейту? Прийшла ідея дуже давно, знову ж таки, я в той момент в мене теж не було <laughs> друзів, і мені хотілося з кимось поговорити про книжки, про книжки не було з ким поговорити, і я пам'ятаю, як включила камеру, це була стара, стара якась мильниця, і я просто почала знімати відоси, викладати це все, і отак от декілька років робила. І хейту не боялась тоді, на той момент, я навіть пам'ятаю, в мене дуже довго не було ніякого хейту, ну і зараз його немає. Якщо щось з'являється, то це щось мінорне, і це або починають ображати мою зовнішність, або починають ображати підписників, тому я це баню, і ви можете навіть це не бачити. А так, я хейту не боюся, тому що він усюди є. Жанр, який ви б ніколи не хотіли читати. Нонфікшн, психологія, саморозвиток, оцей от жанр літератури «Як стати краще». Чи є у вас книга, персонажі якої характером дуже схожі на вас? Давно не читала цю книгу, проте я пам'ятаю, як я дуже хотіла бути схожою на Поліанну. Дуже сподобалась ця героїня, і я багато тоді для себе взяла від цієї персонажки. Напевно, персонажі з книги Анастасії Левкової «За перекопом є земля», так чи інакше схожі на мене. Скільки часу займає ведення блогу? Дуже багато, дуже. Відоси монтувати це може весь вечір зайняти, зняти це десь 20, 30, 40 хвилин, іноді годину я знімаю, хоча це прям з великими перервами. І щоб зробити одне відео, ну це, напевно, щоб сісти і робити, це один день потрібен. Може навіть трішки більше, бо все ж таки ще й обкладинку треба робити, і обкладинку іноді виходить зробити не з першого разу, і навіть не з другого, і я декілька днів над нею думаю, міняю щось, в мене декілька варіантів, з яких я потім обираю одне. Яка ваша історія взаємин з засновниками «Книжкового лева»? Та ніяка, я просто рік тому написала їм, запропонувала, сказала, що хочу про них зняти відос, і якось ми розговорились, і почали спілкуватись, і все, я просто їх така книжкова подружка, не знаю, як це назвати. Просто спілкуємось, я приходжу до них тусити, приходжу щось обговорювати, ділитися якимись новинами, щось знімаю для них, тому, ну, от такі якісь дружні стосунки в нас. Ну і наостанок я залишила бліц.
Паперова чи електронна книга? Паперова. Надаєте перевагу читанню вдома чи міняєте локації? Взагалі я б міняла локацію. Люблю кудись поїхати і там почитати, але взагалі вдома читаю. Легке чтиво чи важка артилерія? Важка. Проте іноді через новини читаю більш легку літературу. Під каву чай з цукеркою чи тільки чисті руки? Чай, каву вообще супер, але я не можу їсти перше, друге, коли я читаю. Взагалі це не роблю. Реальний світ чи фантастика? Реальний. Класика чи сучасність? Сучасність. І наостанок, яке запитання ви б хотіли почути і дати на нього відповідь? Я би дуже хотіла почути запитання, коли поїдемо в Крим, і мати змогу відповісти зараз. Я навіть не знаю, в мене таке відчуття, що ви все запитали, що я хотіла, про що я хотіла розповісти і про себе. І тому... Фух, ну і я наразі відповіла начебто на всі питання. Дякую всім, хто питав. Сподіваюся, що вам було цікаво. І якщо у вас є ще якісь запитання, ви можете задати їх в коментарях, я ще можу з вами поспілкуватися там. Ну і на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!